Я увійшов в незвичну галерею. У залах тиша вічність проросла. Вона мене в історію вела. Вона писала давню епопею. В картинах дивних вічність малювала, величність Бога, силу та могуть. Ось він творець. Безодні каламуть зіщулилась в передчутті початку. Ось перший дотик, зорі зарясніли. Всміхнулось небо в ранішній землі, величним гімном славі та хвалі моря та гори вдячністю бриніли. А ось в життя вдягнулось чисте поле, буяють трави, плачуть солов'ї, і як вінець у величі своїй Творець людину садить на престолі. Едем прекрасний, велич і блаженство, і перший гріх, і перше каяття солоним потом вкрилося життя, і гіркота у щасті материнства. Ось зала знову, знову велич Бога. Ось на картині в полум'ї Сінай веде Єгова у багатий край своїх дітей із рабства і тривоги. Слухняно море води розтуляє, в сухій землі джерела пружно б'ють, в тих чудесах велична Божа суть, його могутність і його безкраїсть. Я йшов по залах, і мене могутньо торкалась велич вічного Творця. І я подумав, але де ж оця найбільша велич, вічна незабутня? В якій картині, фарбами якими, який сюжет розкриє Божу суть? І я відчув, мене кудись ведуть, крізь зали всі я став перед дверима. Ось зала ще, у ній одна картина. Сумна й жахлива, темна, наче смерть, знайомий образ, чорна круготверть. О, Боже мій, це ж постать твого сина. Голгофи контур губиться у хмарах, у центрі хрест тримає небеса. О, сину людський, де ж твоя краса? Чому мовчиш при болісних ударах? Але найбільш мене вразили очі у погляді розп'ятого Христа. У них любов велика та свята світила маяком в глухій безодні ночі. Вони вібрали всі відтінки неба, усю одвічну мудрість і красу, людські страждана сліз гірку росу і весь тягар, що взяв Творець на себе. Я там стояв, не в силах відірвати своїх очей від цього полотна і зрозумів, без величі Христа Господню велич нам не змалювати. Слава Богу.